Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії ес ве ес те ве за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія ес ве ес те ве – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення.
Жителі Миргорода, які проживають у приватних будинках, вже давно звикли користуватися індивідуальними пластиковими контейнерами для сміття. Поступово така можливість з'являється і у сільських населених пунктах громади. Нещодавно комунальне підприємство «Спецкомунтранс» отримало чергову партію пластикових контейнерів, придбаних за кошти підприємства із міського бюджету. Частина контейнерів призначена для жителів сільської місцевості.
Комунальне підприємство «Спецкомунтранс» у січні цього року отримало нові контейнери для змішаних побутових відходів об'ємом двісті сорок літрів. Контейнери були замовлені ще в грудні, отримали ми їх у січні. Кошти на придбання контейнерів для змішаних побутових відходів виділені були з місцевого бюджету, а також за кошти підприємства «Спецкомунтранс». На сьогоднішній день є контейнери в наявності для забезпечення контейнерами села Зубівка, так як договори вже заключені з мешканцями села Зубівка. Маємо в наявності контейнери для села Зубівка, а також отримали п'ятдесят п'ять контейнерів для населення Миргородської територіальної громади.
Щоб отримати сміттєвий контейнер для приватного домоволодіння, необхідно підписати договір з підприємством. Зробити це можна впродовж робочого тижня з восьмої до сімнадцятої години, звернувшись до абонвідділу.
Потрібно звернутися в абонвідділ, подати туди документи. Це копія паспорту, копія ідентифікаційного коду та документ, який засвідчує право власності на житло. Потім звертаєтеся до нас і отримуєте контейнер двісті сорок літрів. Послуги доставки контейнера в нас немає. Контейнер забирають своїм транспортом або пішим ходом.
Сміття із приватного сектору комунальне підприємство «Спецкомунтранс» вивозить за спеціальним графіком двічі на місяць. На підприємстві зазначають, що до пластикових контейнерів не варто викидати предмети, які не є твердими побутовими відходами, бо від цього контейнери промерзають і псуються. Натомість є альтернативні варіанти поводження із такими видами відходів.
До змішаних побутових відходів не відноситься опале листя, бадилля з городів, а також гілки з дерев, які зазвичай Люди викидають в контейнери для сміття. Компостувати можна. Можливо, свої, можна також своїм транспортом вивозити на звалище. Або можна замовити е, не, контейнер для негабаритних відходів, тобто кузов, або замовити техніку.
Укласти договір та отримати в користування індивідуальний контейнер можна за адресою: місто Миргород, вулиця Шишацька, вісімдесят шість. Щоб отримати додаткову інформацію, звертайтесь по телефону нуль п'ятдесят три п'ятдесят п'ять чотириста сорок два дев'яносто два. Реформування освіти в Україні розпочали практично впроваджувати ще у дві тисячі вісімнадцятому році з прийняттям відповідного законодавства. Відтоді стали застосовувати нові методики і новаторський підхід до навчання, який назвали «Нова українська школа». На сьогодні істотних змін зазнали початкова і середня ланки освіти. Діти, які розпочинали тоді навчання за новою програмою, нині вже семикласники.
Мета реформи – щоб діти в школі не просто вчилися і зазубрювали матеріал, а щоб діти свідомо засвоювали основи наук і могли їх потім застосовувати в житті, на практиці. Зараз це в нас називається компетентнісний підхід, але просто вміння, простими словами, вміння застосовувати свої знання на практиці. І особливо вибрати надалі свій шлях в житті, тобто вибрати свою стежинку, вибрати собі професію.
Реформування освіти, звісно, було б неможливим без державного і місцевого співфінансування. З першого року реформи постійно надходили кошти для зміцнення матеріально-технічної бази навчальних закладів, придбання підручників, меблів, комп'ютерної техніки тощо. Триває фінансова підтримка і далі. Так, цьогоріч до нашої громади має надійти чергова субвенція у розмірі більше двох мільйонів гривень. Окрім цього, постійно проводиться перепідготовка педагогічних працівників. Наші вчителі навчаються в Полтавській академії неперервної освіти та у Миргородському центрі професійного розвитку педагогічних працівників. Реформування відбувається поступово. На черзі йде підготовка до її наступного і, мабуть, найскладнішого етапу.
Старша школа повинна стати трьохрічною. Тобто, якщо ми зараз маємо десяті і одинадцяті класи, то на подалі це будуть десяті, одинадцяті і дванадцяті класи. Передбачається, що будуть створені ліцеї академічні і професійні. Мета академічного ліцею – відібрати дітей, які надалі будуть здобувати вищу освіту, ну і, звичайно, ну, і свою професію.
Професійні ліцеї створять на базі П Т У і коледжів, куди діти, як і раніше, зможуть вступити після отримання базової середньої освіти, тобто після дев'ятого класу, щоб швидше здобути професію і якомога раніше вийти на ринок праці. Найбільші ж зміни стосуються академічних ліцеїв. Основна вимога до них, щоб було не менше чотирьох паралельних класів. У них відбуватиметься профільна підготовка до вступу у заклади вищої освіти з десятого по дванадцятий класи включно. Відповідно до необхідного профілю, учні самі зможуть обирати частину предметів для вивчення, окрім обов'язкових базових.
Ми зараз дуже багато вивчаємо різних предметів, це перенавантаження дітей. Ось зменшиться кількість предметів і е, ведеться така посада в ліцеї, як кар'єрний радник. Це все, ну, сприятиме тому, щоб е, дітки зорієнтувалися е, і зробили правильний вибір. Те, що в нас зараз існує в державі, ну, така тенденція, що всі повинні мати вищу освіту, і в нас фактично не вистачає робочих професій, спеціалістів, таких як електрик, чи перукар, чи кухар. Ось це вже дефіцит професій. І іноді діти часто багато коштів тратять батьки, діти тратять свій час на здобуття вищої освіти, якою далі вони не користуються. І далі вони йдуть і обирають робочу професію. Ось отут недолік у саме профорієнтаційній роботі у закладах освіти, і на це і направлена реформа в освіті.
На рівні держави наразі розглядають законопроект, який має затвердити остаточні зміни в освітній галузі старшої ланки школи. У Миргородській громаді зараз працюють чотири ліцеї, та через суттєве зменшення кількості учнів академічним, імовірно, зроблять лише один із них.
Вивчаємо ситуацію в кожному навчальному закладі. На жаль, бачимо таку картину, що кількість дітей катастрофічно зменшується. Відповідно, якщо є в планах створити один, ну логічно створити один чистий ліцей, то нам зараз треба вже думати, як ми виведемо початкову школу, бо ну і для якості роботи в ліцеї потрібно, щоб була одна ланка тільки, старша школа, щоб вся увага була цим дітям, і кращі вчителі, і відповідно більш ефективне буде навчання у закладі. То нам повинно вже треба зараз думати, де вивести початкову школу, в якому закладі, подивитися доцільність, нас два роки ще є попереду, але це зовсім мало часу. Це мало часу. Можливо, і, і вивести і п'яті класи десь запропонувати. У нас громада компактна, в місті є не один заклад освіти, то і перевести дітей в іншу школу.
В управлінні освіти, молоді та спорту зазначають, що усі зміни відбуватимуться поступово, після детального вивчення всіх питань. А остаточний етап імплементації реформи освітньої галузі в Україні заплановано на дві тисячі двадцять сьомий рік.
У третю середу січня кожного року відзначається День музейного селфі. Цьогоріч до ініціативи приєднався також літературно-меморіальний музей імені Давида Гурамішвілі. Міжнародний день селфі у музеях – щорічна глобальна акція, яка об'єднує музеї по всьому світу. Цьогоріч він припав на п'ятнадцяте січня.
Запрошуємо гостей та жителів нашого міста долучитися до акції Міжнародного дня музейного селфі. Тож запрошуємо. На вас чекає е, купа цікавих локацій та грузинські костюми.
У цей день відвідувачі можуть взяти участь у флешмобі, зробивши селфі на фоні експонатів. Це чудовий спосіб познайомитися з історією, мистецтвом, природою та цікаво провести час.
В нашому музеї буде проводитися цілий тиждень музейного селфі. Це ми робимо для того, щоб популяризувати наш музей, запрошувати більше слухачів, глядачів та відвідувачів.
Ініціатива має правила та умови, які є однаковими для учасників по всьому світу. Забороняється використовувати спалах під час фотографування, адже це може завдати шкоди історичним експонатам. Не допускається використання зроблених фото у політичних цілях. Якщо бажаєте поділитися світлиною в соціальних мережах, додайте хештег MuseumSelfie або відмітьте хештег музею, який ви відвідали. Також гості музею Гурамішвілі можуть зробити відмітку фейсбук-сторінки закладу. У рамках Міжнародного дня селфі в музеях літературно-меморіальний музей підготував для відвідувачів приємні сюрпризи.
Сьогодні наша акція, вона безкоштовна. Сьогодні вхід в музей взагалі безкоштовно. А з завтрашнього дня фотографування в наших костюмах, також із цікавими експонатами, це буде входити у вартість вхідного квитка в музей.
Ця ініціатива вже стала улюбленою традицією для багатьох миргородців та гостей міста.
Взагалі миргородці і гості нашого міста дуже люблять цей день, і в нас в цей день дійсно дуже красиво, весело, цікаво, адже багато нових людей приходять і долучаються до цієї акції.
Міжнародний день селфі у музеях дарує відвідувачам не лише можливість зробити унікальні світлини, але й ближче познайомитися з історією та культурою. Тож, якщо ви ще не зробили своє музейне селфі, поспішайте долучитися до акції.
Миргородська міська рада оголошує конкурс на заміщення вакантної посади начальника управління, головного архітектора міста, управління архітектури та державного архітектурно-будівельного контролю Миргородської міської ради. Із кваліфікаційними вимогами до кандидатів та необхідними документами можна ознайомитися, відсканувавши ку ар-код або за номером телефону нуль п'ятдесят три п'ятдесят п'ять п'ять тридцять один вісімдесят п'ять. Миргородська міська рада оголошує конкурс на заміщення вакантних посад посадових осіб місцевого самоврядування в апараті Миргородської міської ради та її виконавчих органів, а саме начальника відділу освіти управління освіти, молоді та спорту Миргородської міської ради, головного спеціаліста відділу державного архітектурно-будівельного контролю управління архітектури та державного архітектурно-будівельного контролю Миргородської міської ради, головного спеціаліста відділу публічних закупівель та юридичного супроводу управління комунальних ресурсів Миргородської міської ради, Головного спеціаліста відділу стратегічного планування інвестиційної політики та енергоменеджменту управління економічного розвитку та інвестицій Миргородської міської ради, головного спеціаліста відділу розвитку бізнесу, торгівлі та туризму управління економічного розвитку та інвестицій Миргородської міської ради, головного спеціаліста сектору з організації надання соціальних послуг управління соціального захисту населення Миргородської міської ради. Із кваліфікаційними вимогами до кандидатів та необхідними документами можна ознайомитися, відсканувавши ку ар-код або за номером телефону нуль п'ятдесят три п'ятдесят п'ять п'ять тридцять один вісімдесят п'ять.
Ти куди? До подружки.
Працює С Б У, на землю, на землю! На коліна, на коліна! Руки за голову! Працює С Б У, всім залишатися на своїх місцях! Руки вгору, руки вгору!
Мама! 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 Будь ласка, допоможи, мам!